Сьогодні готуємо рататуй. Куриний фарш. Додаємо в фарш вершковий сир та пару зубочків часнику. Прованські трави. Готуємо соус. Три зубчику часнику. Тепер починаємо готувати наш рататуй. Робимо подушку з нашого соусу. І починаємо збирати наш рататуйчик. Помідорчик, баклажан, цукіні, отак фарш. І знову. Ось так. І отак. Розмаринчик. Ось так ось тим'янчику. Додамо ще трішечки соус. Накриваємо все фольгою. Тепер 190 градусів духовочка на 45 хвилин. Пройшло 35 хвилин. Знімаємо фольгу. Ще хвилин 20. Посипаємо пармезанчиком. 5 хвилин і готово. Готуйте, підписуйтесь на канал і просто любіть. Па-па!